Неможливо масштабуватися без корпоративної культури, без сталої системи, без програмного продукту, без чудового обліку, без крутого фінансового департаменту, від класної бухгалтерії, без якісного HR. Боже, ненавиджу це слово, посадові інструкції. Ну без них теж неможливо. Не хочу, щоб це працювало в моїх компаніях, але воно працює і повинно працювати, бо коли ти стаєш великим, ти не можеш без цього. Коли ми починаємо вибудовувати нейронні зв'язки зі своєю командою на збільшення капіталізації, на збільшення ринку, на захоплення всесвіту, в такому випадку команда запалюється разом з нами і працює ефективніше, бо ідея, вона іноді навіть важливіша, ніж фінансування. От ми з компанії «Вояж», котра здає автомобілі в ренту на Коста-Бланки і у Валенсіані, ми зробили просту штуку. Ми взяли, запустили мапу українського бізнесу. Її могли зробити всі, хто завгодно. Але ми це зробили для наших гостей, для людей, котрі приїжджають, ми їм даємо цю мапу і типу, guys, он, будь ласка, ви можете відвідати, окрім іспанців, всіх наших, якщо хочете. У вас є просто така змога. Проста дія, це ж елементарно. Але всі наші співробітники, вся наша команда, вона така раз: оце ми прикольно качнули, ніхто до цього не придумав, а ми зробили. І самі почали туди додавати інші бізнеси.